Для початку переглянемо коротке прев'ю відео від виробника Strong, а далі вже перейдемо до системи та її налаштування. Перейдемо до розгляду приставки Strong Leap-s3. Відразу бачимо стартову заставку від виробника Strong. Працює під системою Google TV, модифікована Android TV. Бачимо красиву кольорову іконочку, після якої воно переходить відразу до базового налаштування підключення пульта. Пульт тут використовується з голосовим пошуком. Очікуємо завантаження. Даний огляд роблю, так як багато хто запитує, що за приставка, що там всередині, бо не можуть знайти оглядів, чому саме її вибирати або не її, що вона може, які питання вирішити, тобто який перегляд надати для користувача. Через те короткий огляд самої системи ми зробимо з першого старту, базових налаштувань і деяких додатків. В самому кінці, можливо, додам сервіс, як тут працює Chromecast, як до нього підключатися. Відразу анонсую, що добре працює як з телефону, так і з комп'ютера в одній мережі, в плеєрах з відтворенням відео, там, де є якраз іконочка Chromecast. Так, у нас завантажилась система, просить підключити пульт. Для цього ми затискаємо кнопочку Back і Home, будиночок. Так, пульт виявився і автоматично підключився. Бачимо галочку підключено. Надалі вже пульт працює.
Так, переходимо до вибору мови. Ми, звісно, вибираємо українську. Регіон Україна. Налаштування самого аккаунту можна виконати через телефон, через додаток Google Home, підключити і відсканувати QR-код, як пропонується. Або можна перейти в нижній пункт налаштування на телевізорі і ввести всі дані вручну. Ми виберемо другий пункт. Так, я підключаюся до Wi-Fi. Базово в самій приставці є LAN роз'єм, можна підключатись по LAN роз'єму, якщо такий присутній неподалік від телевізора. Якщо ж ні, вводимо аналогічно, вибираємо свою точку доступу, вводимо пароль від точки доступу. Тут я на секундочку призупиню відео. Пароль я ввів, переходимо до наступного пункту. Під'єднаний до мережі, мережа підключена, інтернет на приставці вже є. Так, що у нас далі? Далі нам має запропонувати безпосередній вхід в Google аккаунт. Очікуємо підвантаження Google сервісів. Так, Google сервіси завантажилися, вводимо назву свого аккаунту. Собака gmail.com можна не вводити, воно автоматично його підтягне. Далі вводимо пароль. Аналогічно секунду я зупиняю, щоб ввести пароль. Ввели пароль і продовжуємо вхід. О, пароль ввели невірно. Ще разочок. Знову ж таки ввели пароль. Пробуємо.
Та, пароль вірно, система почала завантаження далі. Так, Google пропонує нам прийняти умови користування Google аккаунтом. Звісно, приймаємо. Далі Google сервіси. Можна відключити геолокацію та надання додаткової інформації про використання додатків або якісь збої в системі. Я залишу, нехай буде. Так, і автоматично в нього є сервіси, які можуть бути з підписками відразу. Ну, підтверджуємо, воно все одно їх додасть в основний блок меню. Пульт можна додатково налаштовувати, якщо у вас використовується якийсь із телевізорів фірмових там LG, Samsung, Philips або інших брендів. Можна вибрати налаштування пульта, і автоматично там буде можливість налаштувати кнопки ввімкнення-вимкнення, щоб аналогічно вмикався-вимикався телевізор, гучності кнопку та перемикання між HDMI AV роз'ємами. Я зараз це налаштовувати не буду, тому пропускаю цей пункт. І система продовжує встановлення основних додатків і базові налаштування. Трохи потрібно почекати. Система пройшла налаштування. Підтверджуємо. Так, і опиняємося в головному меню. Перша стрічка — це основні додатки, які були встановлені відразу автоматично. Далі підтягую якісь новини по додаткам.
Другий пункт у нас йде як Play Market, тобто звідси ми можемо встановити додаткові якісь додатки, аналогічно шукати їх в пошуковій сторінці. Так, що у нас є бібліотека? Можна налаштувати профіль дитини, тобто заблокувати деякий контент. По додатковим налаштуванням обліковий запис. Можна по обліковому запису тут налаштовувати блокування самого запису, автоматичний відтворення трейлерів, це тобто як в Ютубі заставки починають автоматично програватися. Оплата і покупки, якщо у вас підключено, то краще, звісно, за допомогою паролів вказати, щоб можна було відхиляти, якщо випадково навіть не натисли на сплату. Google Assistant якраз нас виконує голосовий пошук по додаткам. Поки що в нас не підключені додатки, до яких можна, щоб він шукав. Потрібно позапускати першочергово додатки, той же там YouTube, Megogo встановити, Світ ТВ або інші додатки, і воно по ним має теоретично відтворювати при запиті. Зазвичай він добре працює з YouTube. Так, лише додатки — це щоб залишалося тільки перший рядок з додатками і не було новосних варіантів. Зараз покажу, як воно працює. Ось. Тільки додатки, і знизу нічого зайвого. Ніяких новин. Аналогічно воно в цьому ж сервісі налаштування вимикається. Так, що в нас такого ще цікавого тут є? Основні системні налаштування. Можна перейти. Ну і зазвичай, щоб додатки коректно працювали, їх потрібно постійно оновлювати. Вони мають і в автоматичному режимі оновлюватись, але все ж таки краще оновлювати вручну. Хоча, якщо все працює, то <laughs> краще не чіпати. Перейшли в Play Market. Керування додатками, оновлення та встановлюємо всі необхідні оновлення. Тут потрібно буде трохи почекати.
Як бачите, в автоматичному режимі воно недавно довстановило, оновило при старті самої приставки деякі сервіси. Оновлення сервісів закінчилося. Перейдемо, подивимося, що ми можемо ще корисного з додатків поставити. Зазвичай встановлюю Світ ТВ. В кого є в тарифі Київстару або користується Київстаром підписка на базу каналів, то можна встановити Київстар ТВ, підключати свій аккаунт і безкоштовно переглядати в межах свого тарифу, що підв'язаний до мобільного номеру. Встановлюю Megogo, так як тут є базово безкоштовний ряд каналів з новинами і частково безкоштовні фільми. Звісно, <laughs> перед ними передує ряд рекламного контенту, але переглядати в основному можна також частину фільмового ресурсу безкоштовно. Так, встановлюю файловий менеджер. Ну, саме встановлюю цей, мені він здається зручним. Плюс в офіційних системах Android TV або Google TV базові файлові менеджери можуть не встановлювати додатки з флеш-носія. Тому, якщо стикнетеся з такою проблемою, можете просто встановити інший файловий менеджер, і у вас все вдасться. В VLC ставлю плеєр для відтворення відео з флеш-носіїв, HDD дисків. Можете ще ставити Explorer File Manager замість того, що я поставив. Теж досить зручний і дає змогу встановлювати додаткові додатки.
Як же без браузеру? Встановлю також TVBro, це оптимізований браузер під Android TV. Досить зручно працює. Для браузерів краще брати додатково аеромишку, але в принципі можна пристосуватись і звичайною, ту, що йде в комплекті. Може, це буде трохи менш зручно, але користуватися також можна. Інколи встановлюю UTV, також є перечень безкоштовних каналів з новинами. Ігри я не пробував встановлювати на цю приставку, але вони більш для медіаперегляду. Можливо, можна встановити, як бачу, ряд ігор, але, скоріш всього, щоб в них погратись, вам потрібно буде підключати ще додатково джойстик. Ну, як бачите, досить широкий перечень додатків, які можна встановити. Радіо FM теж досить корисний додаток, звичайно, радіоканалами через інтернет. Також можете собі встановити додатки для IPTV або ввести просто IPTV. Зараз спробую, чи він підтягне деякий додаток для перегляду IPTV, який мені досить зручний, але не завжди в Android версіях він підтягується. Ну, на жаль, тут його немає. Це не проблема, можна встановити за допомогою альтернативних плеймаркетів. Наприклад, використовую ще Aptoide TV. Як бачите, можна додатки тестування встановити. Для перегляду IPTV можна, звичайно, тоді IPTV плеєр встановлювати. TV плеєр або, ну, інші, які ви раніше використовували, або по запиту IPTV. Непогано працює IPTV з синьою іконочкою.
Зараз глянемо, чи його підтягне. Та ось IPTV Player. Ну, тут у нас надана Pro версія, але можна також через альтернативний Play Market встановити звичайну версію без оплати. Ну, в принципі, з перечня IPTV Player ви можете знайти і в безкоштовному варіанті для завантаження своїх IPTV листів та перегляду. Що ще з корисного можемо переглянути? Також в даній приставочці встановлений Bluetooth. Можете додатково підключати геймпад, підключати навушники, блютузні колонки. Якість каналів може бути різною, можете в ручному режимі вибрати найбільшу, яка доступна. Це Full HD зазвичай. У безкоштовному перегляді щонайменше. Які у нас можуть бути самі канали, що трансляції не дуже якісні. Ось HD-шний канал, де має бути трансляція досить якісна. Зараз гляну по налаштуванням. Ну, це максимальна якість, на жаль. Також по безкоштовному контенту по фільмам, що я казав, фільмові ресурси. Вибираємо, спускаємося нижче, шукаємо безкоштовні. Безкоштовні фільми. І, власне, ну, є досить обсяжний перечень фільмів, з яких ви можете відтворити безкоштовно. Спочатку переглядаємо рекламу за безкоштовний перегляд. Інколи ця реклама може бути на протязі фільму, або якщо ви нажали на паузу і відтворите знову, то у вас також буде реклама. В деяких фільмах воно прям всі три реклами вам запускає. Ну, от як в цьому, бачите, вже друга пішла, так що буде три. Ні, дві, бачите, пропустили. А в деяких одна реклама можна пропустити. Я так розумію, це від популярності самого фільму залежить. Ну і якість хороша, переклад український. Переглядати можна.
Це те, що можна встановити базово, налаштувати самостійно. Додатково, якщо ви замовляєте в нас прошивку, ну, під цю приставку прошивки не буде доступною, тому що тут можна її віддати тільки, точніше, залишити всі налаштування тільки з введеним аккаунтом. На жаль, свій аккаунт ми вам надавати не будемо, хоча він і є тестовим, вам все одно прийдеться налаштувати самостійно, вводити всі дані. А по іншим приставкам ми встановлюємо додатково там додатки, які надають можливість перегляду відеоконтенту безкоштовно варіанті, також, на жаль, з рекламою, або YouTube вже без реклами, точніше з вирізаною рекламою, альтернативна версія SmartTube. Ви також його можете встановити, але це все встановлюється вже окремими додатками, APK-файлами з флеш-носія. По даній приставочці загалом це вся інформація, що хотів би надати. По пошуку. Власне, пошук працює в YouTube, добре знаходить. Якщо використовувати браузер, то в браузері є окрема кнопочка для пошуку. Вона може не завжди спрацьовувати. Наприклад, ось. Так, надаємо дозвіл використання мікрофону. Пошук новин. Ось вона спрацювала. Ну, це варіант пошуку автовведення з мікрофону, може, я ж кажу, не завжди спрацьовувати, тому що не завжди коректно працює цей пошук, інколи він зазвичай витягує Google Асистент і пошукає вам в тому ж YouTube. Але по YouTube шукає добре. YouTube. Ну, як бачите, працює, в принципі, досить непогано для вводу. Це в браузері. І також можемо запустити YouTube. Шукаємо. Шукати. Ну, тобто, знаходить непогано. Якщо хочемо якийсь контент без реклами, звісно, беремо підписки і переглядаємо без реклами.
Тепер, по ідеї, коли ми відкрили пару додатків, у нас в налаштуваннях нашого аккаунту Google Асистент має бути варіанти, де цей асистент може працювати. О, так, ось у нас є встановлені додатки, і ми можемо деяких вимкнути, увімкнути. Ну, як бачите, воно не зовсім так працює, як хотілося б. По ідеї, воно мало б ще шукати фільми в самому Megogo, Світ ТВ по запиту. Ну, наприклад, зараз спробуємо, звісно. Якщо у нас там за новий фільм може бути. Годзіла. Ну, знову ж таки, шукає в Ютубі, шукає фільми, це Google TV. Google TV, ну тут, на жаль, коштовні вони йдуть. Загалом, це весь огляд приставочки по меню, по базовим налаштуванням. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання або якісь моменти для перевірки, ви можете писати нам в сервіс відділ. Ми даний запит сформуємо і будемо намагатися перевірити, ну, більш детально саме під ваш запит. Так як даний огляд був більше на звичайного користувача, якому потрібно оглянути систему, як вона виглядає, як базово налаштовується. Сама приставочка у нас має один USB роз'єм, під'єднання блоку живлення, HDMI роз'єм, LAN роз'єм та оптичний вихід. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. До побачення. Ще один сервіс, про який я хотів би дорозказати і показати, як він працює, це Chromecast. Всі пристрої мають бути в одній мережі, тобто підключені до одної точки Wi-Fi або до одного роутеру. Chromecast може працювати як з мобільного пристрою, точно так же і з комп'ютера. На даний момент ви бачите іконочку комп'ютера, відкрито фільмовий ресурс, якесь довільне відео. Ми його запускаємо з кнопочки Play.
І в нас з'являється додатково Chromecast іконка. При натисканні на Chromecast іконку відразу шукає найближчий пристрій, куди можемо це транслювати, тобто знаходить нашу приставочку, натискаємо 4K Google TV Box і бачимо, що воно автоматично робить трансляцію з браузеру прямо на приставку. Приберемо зайве. Ось так воно виглядає. Тобто на комп'ютері ви можете перемотувати. Аналогічно вона листається на самій приставці. До речі, промотувати і зупиняти ви можете також тепер пультом від приставки дане відео. Ну, це дуже зручно, як на мене. Це ось один якийсь сервіс я знайшов. Якийсь інший сервіс з дорамами точно так же. Можливо, не всіх плеєрах дана можливість буде трансляції. Але, як бачимо, на даний момент вона працює добре. Точно так же і з YouTube, і з іншими Android пристроями, ну, тим же телефоном, планшетом. Заходите в сервіс. Наприклад, зараз я з телефону зайду, зроблю трансляцію з YouTube. Воно автоматично перехоплює управління при новій трансляції. Роблю трансляцію відео з YouTube, з телефону. І відео, власне, пішло. Перемотувати можна як на телефоні, так і з пульта самої приставочки. В принципі, це все, що я хотів поки що доповнити до даної приставки і по сервісам, які на ній як працюють. До побачення.